Всім привіт, а ми продовжуємо Докі-Докі. Подивимося, як виглядає гра після того, як ми видалили Моніку і взагалі після того, що ми там побачили. Я не знаю, що нас зараз буде чекати. Мені, до речі, дуже повезло, що у нас є збереження. Я переживав, чи не закінчилась гра, і мені не треба буде заново все проходити або з останнього збереження. У нас було тут автозбереження. Так, це у нас перший день, коли нас доганяє Сайорі, вірно? Це звичайний шкільний день, як і будь-який інший. Як зазвичай, я оточений групами парочок та друзяк, що ходять до школи разом. Я не пам'ятаю такого. Я завжди кажу собі, що час вже познайомитись з дівчатами чи щось на кшталт того. А, все, у нас інша історія йде. Моніки немає. Ей, Дімон! Ну, з однією дівчиною я вже знайомий. Ця дівчина Сайорі, моя сусідка та хороша подруга з дитинства. А раніше ми разом ходили до школи кожного ранку. Я, до речі, в попередній серії швидко проклацав, я не читав, що тут йшло, про що йшла мова, я лише побачив, що в кабінеті там було, якщо ви бачили. Раніше ми ходили до школи кожного ранку, окей? А нещодавно ми знову взялись за цю ж звичку. Дімон, а ти мною пишаєшся? А? За що це? Ну, ти зрозумів. За те, що я прокинулась вчасно. Ну, ти вже давно так робиш? Ага. Та все ж ти ніколи нічого про це не казав. Хоч ми з тобою до школи ходимо кожен ранок. Ну, так. Я завжди думав, що це не обов'язкове. Якось незручно про це казати вголос. Ну ж бо, ну будь ласка. Для мене це хороша мотивація. Ну, добре, добре. Я тобою пишаюсь, Сайорі. Е-е-е. Ми разом переходимо вулицю і йдемо до школи. Досить дивно зараз її бачити після того, що ми до цього побачили. Хочеться постійно максимально вічливо до неї говорити. Хоча в мене нема вибору. Ну, в смислі, в грі. Коли ми наближаємось до школи, вулиці стають все більш усіяними іншими учнями, які щоденно добираються на навчання. О, до речі, Дімон, ти вже вирішив, до якого клубу приєднаєшся? До клубу? Я тобі вже казав, я насправді не... Я починаю казати те, що я завжди кажу. Я не зацікавлений у приєднанні до якихось там клубів. Та щось мені каже, Сайорі може через це дуже сильно образитись. Зрештою, як мені сказати їй, що клуби – це марнування часу, коли вона відкриває свій власний клуб? А, я й не подумав за це. Моніка ж була президентом клубу. Тобто Сайорі відкриває свій клуб. Блін, а ви хочете сказати мені, що зараз я весь сюжет пройду по новій і в кінці буде сидіти Сайорі? Власне, так. Гадаю, я вже обрав собі клуб. Справді? Який саме, скажи мені. Гадаю, триматиму це в таємниці. Бо ти негідник. Потерпи вже, зовсім скоро дізнаєшся. Я часто запитував себе, чому я дозволяю такій безтурботній дівчині читати мені нотацію. Але я почав розуміти, що в певному сенсі я їй заздрю. Коли Сайорі ставить собі за мету щось робити, вона може досягти великих успіхів. Ось чому я відчуваю, що маю зробити для неї щось особливе.
А, тобто ми вже знаємо, що ми будемо йти до неї в клуб. Шкільний день такий самий звичайний, як і завжди. І він закінчився раніше, ніж я встиг помітити. Зібравши речі, я встаю, збираючи докупи свою мотивацію. Здається, коли ми попередній раз проходили цей момент, то до нас прибігла Сайорі. Вірно? Що ж? Да, тепер вона не прибігла. Я пригадую номер кабінету з тієї листівки, що я бачив. О, це те, що я казав. Ми прийшли по листівки. Тобто, ми самі захотіли прийти в клуб до Сайорі. Окей. Я йду через всю школу, піднімаюсь нагору до тієї частини школи, яку я рідко відвідую. До речі, я це пам'ятаю. Невдовзі я знайшов кімнату. Я несміливо відчиняю двері переді мною. Ау? А? Дімон? Що ти тут робиш? Ну, я просто... А? Я ввожу поглядом кімнату. А? Це ти той Дімон, про якого Сайорі завжди говорить? Дякую, що завітав, Юрі. Юрі. Він досить дивні почуття, якщо чесно. Щиро рада нашій зустрічі, Дімон. Так, дівчина один це хто? Це на... Серйозно? Вона перша вийшла. Так, Сайорі ми знаємо. Перша, вона так говорить, щира рада нашій зустрічі, Дімон. Ми літературний клуб. А, ні, це Юрі каже. Я сподіваюся, тобі сподобається цей візит. А, це Юрі казала. Все. Та годі вже, Юрі. Не треба бути такою формальною. Він же подумає, що ми тут дуже суворі чи ще щось. Ага, вибач, Нацукі. Висока дівчина, яку, схоже, звуть Юрі, здається досить сором'язливою в порівнянні з іншими. Для порівняння, дівчина на ім'я Нацукі, попри свій зріст, здається настирливою. Що ж, приємно познайомитись з вами обома. Сподіваюсь на подальшу співпрацю з вами. Співпрацю? Дімон, не кажи мені, що ти? Саме так. Я вирішив приєднатися саме до твого клубу, Сайорі. Тобто, все, що ми зробили, це ми видалили Моніку. Окей. Я вирішив приєднатися саме до твого клубу, Сайорі. До літературного клубу. Очі Сайорі засяяли. Не може бути! Не може бути! А! Сайорі обіймає мене руками, підстрибуючи вгору вниз. А мені дуже важливо знати, Юрі в цей момент зараз така, яка і була, чи Юрі вже нормальна. Якщо ми слухали те, що Моніка спеціально робила цих персонажів такими жахливими, щоб ми до них не лізли, типа, і звертали увагу на неї, то зараз що? Зараз, виходить, це нормальні персонажі? Юрі більше не любить ножі?
Гей! Еге. Що ж, якщо Сайорі така щаслива, то я певна, що бути з тобою в клубі... Що бути з тобою в клубі буде не так вже й погано. Не кажу ще про те, що нас тут зараз четверо. Це означає, ми можемо стати офіційно визнаним клубом. Навіть не знаю, що сказати. Нам треба це відсвяткувати. Ага. Який, до речі, для цього день, чи не так? Так. До того ж Нацукі вирішила. Ей, не псуй сюрприз. Еге, вибач. Сідайте всі за стіл, добре? А може я тоді зроблю нам чай? Дівчата ставлять кілька пар так, щоб утворився стіл. Так, що виходить, що все добре, блін. Ну, хоча я знаю цю гру, може бути зараз якийсь такий поворот, від якого ти скажеш, блін. Но зараз все нормально. Тобто без впливу Моніки це нормальні дівчата. Одна робить нам чай, друга робить... Блін, хоча вони в попередній раз це робили. Коротше, подивимося. Нацукі та Юрі відходять у куток кімнати. Там Нацукі бере загорнуту тацю, а Юрі відчиняє шафу. Все ще почуваючись ніяково, я сідаю поруч з Сайорі. Нацукі гордовито повертається до столу з тацею в руках. Отож, ви готові? Та-да! У-у-у! Нацукі підіймає фольгу з таці, щоб відкрити дюжину білих пухнастих кексів, прикрашених у вигляді маленьких котиків. Вуса намальовані глазур'ю, а маленькі шматочки шоколаду використані для виготовлення вушок. Так мило! Блін, мені здається, що цей же момент я з такою ж самою інтонацією читав у попередній раз. Це дивовижно. Еге ж, ну знаєш. Поспішайте взяти один. Сайорі хапає один, після неї беру я. Дуже смачно. Сайорі розмовляє з повним ротом і вже встигла забруднити кремом своє обличчя. Я пам'ятаю це. Я обертаю кекс у пальцях, шукаючи найкраще місце, щоб відкусити шматочок. Нацукі замовкла. Я не можу не помітити, як вона дивиться на мене. Вона чекає, поки я відкушу шматочок. Я нарешті відкусив. Глазур солодка і насичена ароматом. Цікаво, чи зробила вона їх сама. Це дуже смачно. Дякую, Нацукі. Ну, а вже ж це смачно. Я ж профі, врешті-решт. Не варто мені дякувати чи щось типу того. Поки Нацукі намагається прийняти комплімент, Юрій повертається до столу, несучи чайний сервіз. Я пам'ятаю, Нацукі не хотіла, щоб ми думали, що це для нас готувалось. Я пам'ятаю. Вона дбайливо ставить перед кожним з нас чашку, а потім ставить чайник поруч з тацею з кексами. Ти тримаєш цілий чайний сервіз у цьому класі. Не хвилюйся, вчителі дали нам дозвіл. Зрештою, хіба гаряча чашка чаю не допомагає насолоджуватись гарною книгою? Гадаю, так. Вже намагаєшся вразити нашого нового учасника Юрі. Га? Я не... Обережно Юрій відвертається. А, ображено. Я маю на увазі, що, ну, знаєш, я тобі вірю. Ну, читання з чаєм, можливо, не є моїм улюбленим заняттям, але я принаймні люблю чай. Я рада. Юрій ледь помітно посміхається з полегшенням. Отже, Дімон, що ти любиш читати? Ну, я... Враховуючи те, як я мало читав останні кілька років, я не знаю, як відповісти на це питання. Мангу.
Тихо бормочу собі під ніс напівжартома. Нацукі раптово підводить голову. Здається, вона хоче щось сказати, але мовчить. Не дуже любиш читати, мабуть. Ну, це може змінитись. Про що це я? Я заговорив, не думаючи, коли побачив сумну посмішку Юрі. А як щодо тебе, Юрі? Що ж, подивимось. Юрі проводить пальцем по краю чашки. Мої улюблені жанри зазвичай є романи, які будують глибокі та складні фентезійні світи. Рівень креативності та майстерності. Так щось змінилось, да? Що стоїть за ними, вражає мене, і оповідання гарної історії в такому чужому світі це не менш вражає. Юрі продовжує, вона явно захоплена читанням книги. Вона здавалась такою стриманою і боязкою з того моменту, як я увійшов, але по тому, як загорілись її очі, було очевидно, що вона знаходить комфорт у світі книг, а не людей. Але знаєш, мені багато чого подобається. Не лякайся, якщо так мало читаєш, гаразд? Я впевнений, що ми знайдемо щось спільне. Ей, Юрі! А? Ну, про... Знаєш, перше, що він сказав? Мангу? Саме так. Нацукі, як правило, читає мангу в клубі. Не кажи цього! Чомусь Нацукі, здається, соромиться цього. Крім того, манга – це теж література. Хіба ні? Теж, якщо Дімон хочеш почитати мою мангу, то не намагайся його... Тож, якщо Дімон хоче почитати мою мангу, то не намагайся його зупинити. Нацукі, я б такого не робила. Втім, нам також не завадило б трохи урізноманітнити себе. Він може скористатись цією можливістю також спробувати щось нове і цікаве. Хіба це не правда, Дімон? А, можливо. Відчувши напругу, Сайорі підстрибує. Можливо, ми всі зможемо спробувати щось нове. Думаю, це може бути весело. А ще ми всі познайомились ближче один з одним. Якщо я не помиляюсь, Юрі в попередній раз сказала, що вона любить типа хоррор, да, от щось жахливе, а зараз вона сказала фентезійніше. Я, можливо, путаю. Окей. Я маю на увазі, літературні клуби цим і займаються, так? Я не заперечую, чи щось таке. Так! Ти, як завжди, маєш рацію, президенте. Хе-хе. Стоп, а якщо вона президент, хто віце-президент? Гадаю, це означає, що мені варто спробувати взяти роман чи щось подібне. Що ж, тоді нас буде двоє. Я б був не проти, якщо це зробив не тільки я. Тоді для Юрі. Га? Я маю читати мангу? Господи! Ти ж сама запропонувала нам урізноманітнитись. Тобі слід бути трошки відкритою. Це трохи образливо. Образливо? Я не знала. З винуватим виразом обличчя думає про себе Юрі. Мені шкода, що я не поважаю твої інтереси, Нацукі. Блін, я почав читати як Нацукі.
Якщо тобі це сподобається, то я впевнений, що це гідна форма літератури. І це просто так кажеш? Ні, я усвідомила свою помилку. Отже, якщо ти хочеш почитати роман, тоді я віддячу, знайшовши мангу для читання. Справді? Ну, типу, я буду рада, що ти зробиш це для мене, Юрі. Ти можеш довіритись мені, я знайду те, що тобі дійсно сподобається, гаразд? Так само. Можливо, я відвідую книжковий магазин після зустрічі в клубі. Тільки ти? А? Хочеш піти зі мною? Якщо ти не проти. Зовсім ні. Я завжди йду на самоті. Так, я теж. Це так мило. Сайорі, помовч. Я покажу тобі свою мангу, гаразд? Так. Я з нетерпінням чекаю на це. Нацукі та Юрі починають прибирати їжу. І вони такі, вони перестали сваритись, да, між собою. Ну, як вони, типу, почали щось не дуже, але вони бистренько помирились, навіть Сайорі не треба кликати, щоб вона їх помирила. Окей. Еге. Гадаю, зустріч закінчена, так? Схоже, що так. Приємно бачити, що всі ладнають між собою. Чому ж? Гадаю, ти теж усім подобаєшся, Дімон. Ти так думаєш? Здається, коли ти поруч, Сайорі, всі завжди ладнають між собою трохи краще. О, Дімон, не кажи такого, це соромно. Ну, неважливо. Я був здивований, коли ти сказала мені, що створиш клуб. Але я думаю, що ти чудово з цим справляєшся. Ми зробимо його найкращим клубом, який коли-небудь існував. Тепер, коли ти приєднався, кожен день буде таким веселим. Ей, Дімон, я дуже хочу тобі подякувати. Ну, ні, я дійсно рада, що ти приєднався до клубу і все таке. Але правда в тому, що я вже знала, що ти це зробиш. Насправді є ще дещо. Я хотіла подякувати тобі за те, що ти позбувся Моніки. Так, а тепер... Ой, блін, тепер у нас Сайорі. Так, тепер Сайорі говорить з нами напряму, ламає четверту стіну. Я хотіла подякувати тобі за те, що ти позбувся Моніки. Саме так. Я знаю про все, що вона зробила. Мабуть, це тому, що я тепер президент. Але я дійсно знаю все, Дімон. Хе-хе-хе. Я знаю, як сильно ти намагався зробити всіх щасливими. Я знаю про всі жахливі речі, які зробила Моніка, щоб зробити всіх дуже сумними. Але нічого з цього вже не має значення. Залишились тільки ми. І ти зробив мене найщасливішою дівчиною у всьому світі. Я хочу проводити кожен день ось так. З тобою. Навіки вічні. На. З. А. В. Ж.
Ні? О? Так, вона хотіла сказати назавжди. Ні? Гаразд. А? Що відбувається? В смысле, ми погоджуємось? Що відбувається? Я не дозволю тобі його скривдити. Так, я правильно розумію, зараз на нас, ну, типа, Сайорі починає свою шарманку із розряду, що ти будеш зі мною навічно. А це хто? Це Моніка? Я не дозволю тобі його скривдити. Це Моніка зараз нас буде захищати? Хто? Боляче. А, перепрошую, я помилялася. Зрештою, щастя тут немає. Бувай, Сайорі. Бувай, Дімон. Бувай, літературний клуб. Моніка все видалила?
Ти мене чуєш?
Ти мене чуєш?
<clears throat> Привіт, це я. Ти ж знаєш, що я займаюся на піаніно і все таке?
Типа Моніка.
І я ще не дуже добре розбираюся в цьому взагалі. Але я написала тобі пісню, і я сподіваюся, що ти зможеш її почути. Ну, я дуже, дуже багато працювала над нею. Що ж, так.
Блін, це так приємно, коли українська озвучка, так відтворення. Я ж почав паралельно теж перекладати субтитри.
Кожен день уявляю майбутнє, де тільки ми удвох. У руці є перо, що напише вірш, де все ж разом ми. Чорнила стікають в калюжу, порох руки шлях до серця прокладе. Але в світі варіантів безліч, що можу я, щоб знайти той самий день? Що можу я, щоб знайти той самий день?
Блін, голос мені подобається. Я тільки що зрозумів, що для мене перший раз співали. Навіть якщо це гра, типа, і зі мною говорили, мені перший раз співали. Я завжди хотів в житті.
Чи вдалось на сьогодні знайти заняття мені для всіх? Як не тут, все, що робимо ми, подобається усім.
Ну, типа, гра у нас видаляється.
Не збагну навіть власні бажання, на що слова скаже усмішка про все.
І якщо світ залишить живою, що можу я, щоб отримати усе?
Блін, у нас ще під пісню, виходить, фотки, які у нас були, тобто історія, вона от видаляється. Image not found. Під моєю головою щас пише, там файл такий-то видалено, успішно видалено.
Ох, невже ручка пише лише бридке для близьких людей? Чи любов, якщо я заберу тебе, чи облишу так?
О, у нас є інфа.
Чорнила стікають в калюжу, як донести у реальність цю любов? Як не чую биття твого серця, любов це що у твоїй реальності,
Додатково особлива подяка, Моніка і Дімон.
де не знаю, як любити. Облишу так.
Зроблено з любов'ю від Team Салавату. Дуже швидко там був якраз момент з іменами українізаторів, хто працював на локалізацію. І воно дуже швидко пройшло. Мені здається, навіть швидше, ніж взагалі інша інформація, яка тут була. Я кажу, що мені ніколи не співали. Тут відчуття, наче для тебе дійсно заспівали. Тобто через гру і зламали стіну. І... Так, це моє останнє прощання з літературним клубом. Я нарешті зрозуміла, літературний клуб – це справді місце, де немає... Блін, я тільки що поняв, співала, типа, Блін, я завтикав в началі, блін, там ж сказала. Тобто це співала Моніка, типа. Окей. І вона видалила все. Я нарешті зрозуміла, літературний клуб – це справді місце, де немає щастя, та не можна знайти. До самого кінця він продовжував відкривати невинним умам жахливу реальність, реальність, яку наш світ не здатен осягнути. Я не можу допустити, щоб хтось із моїх друзів зазнав такого ж пекельного прозріння. За той час, що він тривав, я хочу подякувати тобі за те, що ти зробив так, щоб усі мої мрії здійснились, за те, що був другом для всіх членів клубу. А найбільше дякую за те, що ти був частиною мого літературного клубу. З вічною любов'ю, Моніка. О, це максимально мило. І, блін, вона видалилася. Цю історію, всі фотографії, все, що було. А? Да, блін, все буде. Ну що ж, на цьому ми і закінчимо. Тут дійсно лишився маленький шматочок, який мені треба було допройти. Але проблема в тому, що попередня серія, як мінімум, у мене була година 40. Це я повирізав там ще моменти з Монікою, що я сидів. Вона була дуже довгою. Я Тянув скільки міг, щоб закінчити гру, но не хватило мені. Тут якраз цей шматочок ми перейшли. Якраз саме миле, що було, ми лишили на кінець. Для нас заспівали, з нами поспілкувалась Моніка, ми прочитали її листа. І на... Я не знаю, я хочу сказати, на приємній ноті ми закінчили, але факт того, що ми закінчили, це трошечки сумно. Ну, що поробиш? Я сподіваюся, що вам сподобалось. Дякую, що ви приходили зі мною. Дякую нашим українізаторам, команді, яка працювала над локалізацією, для того, щоб я не переводив це все як якийсь шутер, тому що якби я це переводив самий, я би, напевно, вже тут мав історію про прибульців і про, не знаю, тікання через ліс. Тому для нас тепер все зрозуміло. Дякую вам велике. Дякую, що ви приходили всі зі мною. Дякую вам велике. Всім па-па. Безліч дякую. Ще раз дякую.